Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на сервері Miniland в режим Skywars. Поїхали! Режим соло. А поки ми чекаємо гравців, ви можете спуститись під відео і поставити вподобайку і підписатись на канал. Ну а ми чекаємо на гравців. Як ви думаєте, чи зможу я зайняти тут топ-1? Якщо так, то пишіть коментарі. Ну а ми будемо чекати гравців.
Будешь делать?
Ждать.
Так, гравці вже на поготові. Так, треба залутатись. Беремо штани. Беремо нагрудник, алмазний, добре. Ми вже маємо добре. Беремо блоки, беремо хлібинку. Нам би простроїтись тепер до... Так. Так, ми його скинули. Добре, мінус один. Треба перекусити і строїтись до центру. Там чувачок, що то таке? Що він робить? Ми поки пробуємо простроїтись до центру. Так, простроїмо до центру і треба обережно. Треба випити силу. Хтось сніжками кидається. Так, беремо яблучка. Тепер оп. Що це було? Що з цим гравцем? Щось неймовірне. Треба піднятися нагору, там теж є сундучок. Так, тут блоки візьмемо. Нема у нас стріли, так, треба з'їсти яблучко. Де всі гравці? Так, поки можемо обережно простроїтись до центру, залутати сундучки.
Так, залишилось я і ще хтось. Треба випити силу. 61 блок. 61 блок. Так, візьмемо їду. Так, стріли є. Я бачив уже, він десь там на низу. Обережно так спустимося. Так, все, ми зробили це, ми його перемогли. Так, добре, ми зайняли топ-1. Хто так і думав, то ставте вподобайку. Ми вже розпочинаємо. Ми починаємо. Чекаємо на гравців. Поки ми чекаємо на гравців, можете поставити вподобайку і підписатись на канал. А ми починаємо. Треба залутати сундучки і просто до центру. Тут нічого нема, тут блоки. Тут візьмемо тут теж блоки, стріли. Добре, тепер треба простроїтись. Так, якийсь гравець. Не можемо попасти. Як так? Є, попали. Так, ще раз попали, ще раз попали. Все, убили. Добре. Хотів у нас іззаді зайти, але ми його стрілами закидали. Так, ще 5 гравців. Я цього не очікував, що він кине.
<laughs> Ага, поверил. Ну и бредятина.
Так, ідемо далі. Починаємо гру. Так, треба залутати сундучки.
Випити силу і бути на поготові. Треба завжди бути на поготові. Так, там нікого, там нікого. Там чувачок в АФК. Що ж, давайте тоді на центр підемо. Тоді гайда на центр. Так, тут чувачок невидимості. Ні-ні-ні. Ми його вбили, але у нього... У нас пів хп, пів хп. Яблучко, яблучко, яблучко. У нас пів хп, пів хп. Залишилось пів хп. Так, маємо лук, лук. Добре. Невидимість. О, що. Так. Так, все, мінус. Мінус? Так, мінус. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Що він робить? Що він робить? Він хоче втекти? Що він робить? Де він? Ага, він втік, він втік. Який хитрюга. Погоня. Треба його догнати. Що він робить? Добре. Так можна бігати вічно. Він на центрі заховався. Тепер мусимо... Що він робить? Що це було? Що він робить? Що він творить?
Все, добре. Топ-1. Ми його скинули, він хотів у нас теж скинув, ми його скинули першим. Добре. Ну а на цьому хорошому моменті ми закінчимо це відео. До зустрічі! Всім пока і всім.